Працівниками оперативно-пошукового відділу управління карного розшуку затримано раніше засуджений 31-річний одесит, який пограбував школяра. Встановлено, що чоловік під приводом розібратися нібито за побиту молодшу сестру підійшов до школяра та звинуватив його в цьому. Аби надати докази своєї непричетності, дитина показала мобільний телефон. Зловмисник скористався неуважністю дитини, вихопив телефон та з місця події зник. Одразу ж після цього він попрямував до одного з центральних ринків міста Одеси, де намагався його реалізувати. Саме в той час він і був затриманий правоохоронцями. Під час затримання він, аби уникнути покарання, назвався ім'ям свого знайомого, який не мав проблем з законом. Поліцейські його доставили у Суворовський відділ поліції, де з'ясувалося, що він раніше засуджений за скоєння грабіжів, зловмисник, який нещодавно повернувся з місць позбавлення волі. Вказаним фактом було розпочато кримінальне провадження за статтею 186 Кримінального кодексу України «Грабіж». В ході проведення досудового розслідування поліцейські встановили, що правопорушник розшукується Лиманським відділом поліції за скоєння крадіжки ювелірних виробів з магазину. В теперішній час правопорушника в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України затримано.
Я подвел его к дому, сказал, чтобы он сфотографировался. И, получается, сказал, дай телефон, он пошел, дал мне телефон, и я ушел с его телефоном. Раскаиваюсь, виноват, исправлюсь.